Обласні посадовці взялися за впорядкування реклами поза населеними пунктами. Для обговорення питання запросили представників ДАІ, облавтодору, Укртрансінспекції та інспекції з питань захисту прав споживачів. На сьогодні близько півсотні рекламних конструкцій вздовж доріг області не контролюються жодною структурою, тому потрібно звернути увагу на дотримання законодавства при розміщенні там реклами, зазначили посадовці. Нагадаю, раніше за рекламою поза населеними пунктами слідкувала служба автомобільних доріг. Потім ці функції перейшли до Укравтодору. Аби чітко визначити повноваження обласної влади, чиновники вирішили створити робочу групу, яка займатиметься підготовкою порядку видачі дозволів на розміщення зовнішньої реклами.
Сьогодні суб'єкти розповсюдження реклами не, ну, вони можуть подати документи в дозвольні центри для отримання таких дозвільних документів, але немає сьогодні ні регуляторного акту, ні органу, який ці документи опрацює, відповідно, ні жодне розпорядження голови обласної державної адміністрації не відпрацьовано.
Треба включити механізм, коли ми будемо, оновлення буде відбуватись в режимі реального часу, ми будемо бачити, що відбувається у нас в області. Не тільки з точки зору розміщення конструкції, але й з точки зору, що на них розміщено. І здійснювати контроль, не втручаючись ні в зміст реклами, ні в господарську діяльність суб'єктів господарювання.